Тренди – це річ, яку неможливо, знаєте, передсказати, як то кажуть. Ось у нас VR-окуляри, ось у нас автомобілі, які майже літають, штучний інтелект, нейромережі і все це. Але чомусь молодь бере і отак повертається в сторону якогось такого олдскульного фетішу і починають цікавитися такими речами, яким вже більше ніж 100 років. Ми зараз говоримо саме про вінілові програвачі. Ви, напевно, помітили, вініл зараз скрізь. У серіалах, у тіктоці, хай йому грець, на полицях магазинів одягу і навіть у супермаркетах. Зважаючи на те, що у нас в редакції всі люблять гарну музику, ми вирішили не просто слідувати хайпу, а дослідити, чому стався цей камбек, чому воно так все сталося, хто взагалі придумав записувати звук на пластик і чому жоден lossless формат не замінить потріскування голки. З вами меломан, аудіофіл Камбек Мокіч, сервіс смарт-шопінг hotline.ua, і ми зараз поговоримо дуже детально і дуже красиво про вініл! Щоб зрозуміти вініл, треба відмотати час на 100 плюс 50, це скільки, молодці, на 150 років назад. Все почалося не з дисків, а у 1877 році Томас Едісон винайшов фонограф. Звук записувався на циліндри, обгорнуті фольгою. Ось так. Це було революційно, але страшенно незручно. Винахідником прадідуся сучасного вінілу став Еміль. Ні, не Еміль Раміль Насіровий, а Еміль Берлінер. Саме він у 1887 році придумав записувати звук на плоский диск і назвав свій пристрій грамофон. Спочатку диски робили із шелаку, так, не із шлаку, а шелак, таке покриття, знаєте, яку то дівчата на нігтики собі наносять. Це дійсно прозора смола, яку виробляють комахи. Уявіть собі, ваша музика залежала від жуків. Ось так, та. А потім Бітлз прийшли і такі па-ба-ба-ба! Ха-ха! Музика була створена жуками, і ми тепер жуки. Бітлз. Шелакові платівки були важкими, крихкими, розбивалися як тарілки і дуже шуміли. Вони крутилися зі шаленою швидкістю 78 обертів на хвилину, а однієї сторони вистачало лише на 3-4 хвилини. Тобто одна пісня, одна сторона. Ось так. Революція сталася у 1948 році. Компанія Columbia Records презентувала технологію, пробачте, яка змінила світ музики назавжди. Вони використали новий матеріал – полівінілхлорид. Він був гнучким, небитким і набагато тихішим за той шлак-шелак ваш. Але головне, вони зменшили швидкість обертання до 33 і 1/3 обертів на хвилину і зробили канавки на платівці вужчими. Так народився формат LP. І ні, це не Linkin Park, це Long Play.
Тобто довго. Тепер на одну сторону влазило понад 20 хвилин музики. Це був шок. Просто неймовірно. Саме формат LP сформував те, як ми слухаємо музику сьогодні. До цього музиканти мислили категоріями синглів, окремих хітів. Поява довгограючої платівки дозволила створювати альбоми як цілісні історії. Музиканти почали компонувати треки так, щоб вони перетікали один в одного. З'явилася драматургія. Так, пам'ятаєте альбом The Beatles Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band або Dark Side of the Moon від легендарних Pink Floyd? Вони, друзі, створені саме не під пивко, а під вініл. Їх неможливо слухати шматками. До речі, саме вініл привчив нас до того, що стандартний альбом має 10-12 пісень. Чому? Бо саме стільки комфортно вміщалося на 45 хвилин звучання платівки без втрати якості звуку. Також була війна швидкостей. Конкуренти з RCA Victor випустили менші платівки на 45 обертів. Це так називаємо 45-ки або сингли. На них записували один хіт на стороні A і щось простіше на стороні B. Так і поділився ринок. LP для серйозних альбомів Linkin Park, сингли для радіохітів і музичних автоматів джукбоксів. Здавалося, еволюція неблаганна. У 80-х прийшли касети. Музика стала портативною, її можна було слухати в авто. У 90-х прийшов CD. CD – це от ідеально чистий цифровий звук без шумів. Потім MP3, iPod і нарешті стрімінги. Музика стала повітрям. Вона нічого не важить, нічого не займає і майже нічого не коштує. Заводи з виробництва вініла закривалися, преси здавали на металобрухт. Вініл залишався тільки у діджеїв та аудіофілів-диваків. Але десь у 2010-х роках крива продажів, яка лежала на дні, раптом поповзла вгору. Спочатку повільно, а потім вибухово. Сьогодні продажі вінілу обганяють продажі CD. Чому? Перша причина – тактильність і володіння. У цифрову епоху ми нічим не володіємо. Ваш плейліст у Spotify – це просто оренда. Якщо інтернет зникне або сервіс закриється, ваша музика зникне. Вініл – це фізичний актив. Це річ. Ти купуєш не просто файл, ти купуєш великий конверт з платівкою, в центрі, такою дирочкою, дюрочкою, знаєте. І це приємно. І там є вкладки, плакати. Це мистецтво, яке можна поставити на полицю. І причина 2 – це вайб і недосконалість. Цифра стерильна, а вініл живий. Те саме легендарне потріскування додає затишку. Багато хто каже, що звук на вінілі тепліший. Тут можна довго сперечатися про фізику і частоти, але суб'єктивно вініл звучить м'якіше і динамічніше, бо його мастеринг роблять інакше, ніж для гучних стрімінгів. Ну і причина 3 – підтримка артиста. Це теж важливо. Купуючи платівку, ви даєте улюбленому гурту набагато більше грошей, ніж за 1000 прослуховувань на стрімінгу. Це найкращий спосіб сказати дякую. Ух ти.
Дивіться, насправді не все так просто. Вініл, він відродився не сам по собі, а на початках стояла така виконавиця, як Тейлор Свіфт. І давайте по суті, але з нюансами трошки пояснимо, як це сталося насправді. Вініл почав повертатися ще у 2007-2015 роках. Це була хвиля ностальгії, хіпстерська культура, інді-лейбли, Record Store Day, але це був дуже нішевий рух. Потім прийшла Тейлор Свіфт, і це стало масовим. Умовно можна сказати, що Тейлор не винайшла моду на вініл, але вона стала тією селебріті, яка перевела вініл з нішової теми в мегатренд серед молоді. Вона робить десятки варіантів вінілових видань, там кольорові, прозорі, special edition и. Фанати купують фізичні платівки як колекційні предмети, навіть якщо не мають програвача. Її релізи забивають заводи, створюючи вініловий дефіцит. У США вона кілька років поспіль була артистом номер один по продажах вінілів. Тому ми можемо одразу сказати і подякувати Тейлору, ні, не креатору, а Тейлор Свіфт за оцю всю масу вініла в наші голови. Тейлор, дякую. Чи відрізняється сучасний вініл? І тут нема у нас трьох варіантів відповіді, тут є лише один. Так, більшість сучасних платівок записується із цифрового джерела, тому ви не отримаєте 100% аналогового шляху, як у 70-х роках. Але сучасні платівки товстіші, стандарт 180 грамів, вони надійніші і мають просто фантастичний вигляд, прозорі, різноколірні, з блискітками. Це вже колекційний предмет. От зараз вам Вовчик покаже, як виглядає нова платівка від Linkin Park. От подивіться на ці кольори, на сам колір платівки. Ну це просто шедевр. Так, окей. Ви вирішили, що хочете слухати платівки. Тут починається паніка. Фоноколектори, підсилювачі, плотиваги, антискейтинг. Що з цим робить? Звучить реально як інженерна задача. Насправді зараз поріг входження дуже низький. Ми заглянули на hotline.ua, щоб подивитися, які є варіанти для старту. Глобально є 1, 2, 3. Три шляхи. Все в одному. Ви їх точно бачили, часто вони на вигляд як валізки, такі моделі стильні, недорогі, з вбудованими колонками. З плюсів: купив, увімкнув, грає. Хоча краще б не грало. Мінуси. Якість звуку посередня, що важливо, дешеві голки можуть швидше зношувати ваші дорогі платівки. Це варіант скоріше для декору, ніж для серйозного прослуховування. Наприклад, це такі моделі, як Sound One Pop, Muse MT-201 і, звісно, кліфбенгер всього цього – це Crosley, наприклад, модель Voyager Dune. Для новачків цілком гарний варіант, але ні, ні брехні, не треба того робити.
Я як людина, яка вже трошки прослухала вініл, скажу, що оці Crosley – це виключно штука, якщо вона десь збоку в хаті буде у вас стояти, і просто ви там будете платівку «Мелодія» на неї класти, і іноді для фончику щось хай там тріщить. Але якщо ви хочете зрозуміти, що таке вініл, навіть не дивіться в ту сторону. Золота середина – це програвачі від брендів на кшталт Audio-Technica, Sony або Pro-Ject початкового рівня. І від себе, до речі, додам, FiiO нещодавно вийшли на ринок вінілових програвачів, і у них доволі непогано вийшло. Він не має такого, знаєте, олдскульного дерев'яного форм-фактору і виду, але він такий більш сучасний, але грає доволі класно, має класну функціональність і коштує зовсім небагато грошей. Так ось, у них вже вбудовані фонокоректори, тобто підсилювач сигналу, який йде з голки. Багато сучасних моделей мають Bluetooth, тобто ви купуєте програвач, ставите платівку, і вона по повітрю грає на вашу JBL чи Marshall колонку або бездротові наушники, навіть так буває. Так, звісно, аудіофіли скажуть, що Bluetooth вбиває аналоговий звук, але для старту і кайфу від процесу це цілком ок. Та й ніхто ж потім не забороняє вам підключити за допомогою дротів і отримати той самий правильний звук від вінілу. Так ось, можна придивитися до моделей Audio-Technica AT-LP60, Sony PSL-X310, FiiO, як я вам казав, TT13. І, як ви зрозуміли, останні дві моделі мають Bluetooth. На випадок, якщо у вас вже є класні бездротові колонки, можна на них щось вивести і послухати, але Bluetooth не треба там. Маленька порада: якщо ви тільки починаєте, беріть автоматичний програвач, натиснули кнопку, тонарм сам став на платівку, платівка закінчилася, тонарм сам повернувся. Ніякого ризику тут немає, але бувають ні, не провідники, бувають напівавтомати, коли в тебе за допомогою кнопки ставиться тонарм з голкою на першу доріжку, але в кінці він з'їжджає на це паперове покриття платівки і в тебе просто псується голка та й платівка. Тому тут також треба на це зважати. У мене дуже часто було, що я просто там відійшов по справах, приходжу, а у мене платівка робить. Ну, добре, що платівка тільки моя, тонарм і все, і голки були не мої. Так ось. Ну і класичний hi-fi. Окремо програвач, окремо підсилювач, окремо пасивні колонки. Це шлях для тих, хто хоче почути кожну деталь і готовий інвестувати час і гроші у підбір компонентів. На hotline.ua можна зібрати такий сетап під будь-який бюджет, порівнявши ціни. А цінова вилка тут не просто широка, а розміром з великий каньйон. Якщо починаються ціни на програвачі в районі $200, то верхня межа – це понад 2 мільйони гривень, тобто під 50 тисяч доларів, як от VPI Titan. У нього немає вбудованого фонокоректора, немає автомату, зате тонарм виготовлено з карбону, диск зі сплаву алюмінію, а ще у нього є фактично пневматична підвіска для кращої стабілізації. Підсилювачі коштують і того більше. Ну і якщо захочете систему по-багатому, то давайте додамо якісь колонки Focal чи K-Bass.
А це ще 5 мільйонів. Якщо ж опуститися трохи на землю, то цілком можна підібрати hi-fi сетап за притомні гроші. Візьмемо, наприклад, пару акустичних колонок Elac Debut 3.0 DB63 по 7 тисяч гривень за штуку, підсилювач Yamaha A-S201, до речі, така доволі легендарна штука, за 12 тисяч гривень, і програвач Audio-Technica LP70 за 16. На $1000 зібрали непоганий сетап. І від себе додам історію, яка, можливо, для вас буде корисною. У мене є можливість і там певна колаборація з великим магазином звуку. І в цьому році я вирішив собі створювати колекцію вінілу, просто купував платівки і при всьому цьому організував собі в цьому магазині кімнату для прослуховування музики. Там був програвач. До речі, обійшовся я тоді оцим FiiO, що я вам казав, а до цього був JBL, ну, все в районі 20 тисяч гривень. Були колонки, здається, монітор аудіо по 100 тисяч кожна, такі підлогові великі. Ну і іноді я там юзав якісь підсилювачі, але в принципі ці програвачі також мали вже фонокоректори і підсилення там було. Так ось, почав я купувати платівки, там декілька штук на місяць, і мене вистачило буквально на 3 місяці. І, до речі, чому я робив саме це в магазині, а не в себе вдома, тому що в мене маленькі діти, і це майже неможливо. Всі дифузори були прорвані, як мої колонки вдома, вони всі були повалені, а вініл, звісно, покоцаний. Тому я це слухав де-інде, і от реально вистачило на 3 місяці. Чому? Тому що темп життя сучасної людини трошечки, ну, не завжди він може, знаєте, нормально накладатися на прослуховування музики з вінілу. Тому що прослуховування музики з вінілу – це ти прийшов, вибрав платівку, відкрив, зняв конверт, все це обережно робиш, поклав платівку, увімкнув програвач, взяв якийсь слайм, щоб почистити цю платівочку від пилу, поставив голочку, прослухав одну сторону, паралельно сидиш, наприклад, щось там собі працюєш за комп'ютером. Поки в тебе якийсь тут процес, ти забуваєш, що тобі треба підняти голку, там вже починається те, що я вам раніше розказував. Потім ти прийшов, підняв, перегорнув. Так ти зробив 3 рази, і ти вже трошечки задовбався, якщо слухати музику, як, знаєте, як фон. Якщо слухати, звісно, як от насолода, як окремий процес, взяти собі там якийсь віскарик, сидіти, то, звісно, це клас. Але знайте, що в більшості випадків наше життя занадто вже от айфоноізоване і швидке. І це не плюс, це мінус, от такими зараз. І чому вам може не підійти вініл? Тобто, скоріш за все, тому що от ви швидше, ніж ця процесія. У тих, у кого більше часу, є час ввечері, немає там дітей, і ви любите просто самі в себе увійти, отак, ну, не самі в себе увійти, щось я не то сказав, коротше, ви поняли, погрузитися в цей вайб музики, то це прекрасно.
Але щось я не так багато знаю людей, які от прям приділяють купу часу вінілу, от як серіалу чи фільму подивитися на телевізорі, отак треба сісти і послухати просто музику. У мене в оточенні майже таких людей і нема. Але це, звісно, прекрасно і дуже класно, що воно зараз розвивається, і ця культура йде вгору, вгору, вгору. За що і дякуємо Тейлор Свіфт. Тому що, вініл — це круто, Hotline.ua ще крутіше, там все це є, про що я сказав. І не забувайте, що от все оце можна і не супер дорого собі зробити вдома, і буде класно. Все, дякуємо за увагу. Пишіть в коментарях, які слухаєте ви вініл і чому, яка у вас система, і що ви собираєтесь, і що ви збираєтесь собі в подальшому там оновлювати, чи буде у вас там підсилювач, чи не буде підсилювач. І оце все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. І на кінець анекдот. Вініл буває двох видів: той, що видів, і той, що не видів.